Сьогодні ми займемося трошки посадкою. Значить, у мене є розової трошки фіалочки. У мене є гібіскус і кактус. Ну, сажатимемо ми сьогодні кактус. Земля закончилась, завтра буде земля, завтра посадимо остальні. Раз ми не зможемо сьогодні посадити гібіскус, ми його поставимо в водичку, водичку додамо трошки укорінителя. Укорінителя візьмемо Хісоновського Грандіс. Я раніше користувалася корнівіном, але він не завжди був одинакової якості. Квіточку. Трошки візьмемо грандісу. І не всю ми зможемо фіалочку висадити. Так. Насипали ми трошки порошку, водички. Так. В кактуси я, мабуть, потім пролю грандісом. Для начала посадимо. У мене є мого горшечки, стаканчики обичні. Ми зробили в них дирочки, пролили трошки. Зараз посадимо петуньку. Значить, виберемо гарні сині листочки, вони зрізані наїскосок. Ось так. І трошки вже й підсохли. Ми Для їх укорінення грандіс чи закриться. Мочимо, поставимо і поставимо. Цей посадимо, щоб грандіс лучше прилипав. Трошки водичку і земельку і придавили. Насправді оця вм'ятинка образувалася від того, що я полила водичкою. Його від струї закрилася бабушка. Так. І ще якусь посадимо. Отак. Тепер поставимо їх, де вони в нас будуть стояти. Оскільки у нас кінець січня, то світловий день ще короткий, хоч уже й весною запахло. І я досвічую від вікна мало світла, досвічую лампочкою світодіодною. Квітам тут подобається, ось у мене в ріст почув весну епіфіліум. І молоденькі листочки ось будуть на хої. То квітам тут дуже подобається. А наші саджанці, фіалочки, не люблять яркого світла. Їм треба розсіяне світло. Їм не потрібне світло, але світло розсіяне, іначе воно оставить на них ожоги. Тому ми нашу фіалочку саджанці поставили саме сюди. Тепер ті, що у нас осталось, яким не буде в нас земельки сьогодні, нам потрібно поставити у стаканчик. Ой.
Багато води. Ось тут багато все одно. Ще разлити. Ножка повинна бути у воді і все, листочок не повинен бути у воді. Ось так. Постоять вони в водиці у нас до завтра. Так. Тепер перейдемо на наші кактуси. Як ми їх будемо садити? У нас є дітки. Дітки деякі вже з коріннячком, деякі без. І нам треба їх повтикати сюди. Где моя большая рукавица? Значить так. Почнемо з наших великих кактусів. Вони колючі, тому руками їх брати не з руки, скажімо так. Будемо сажати в рукавиці. Якось отак. Можливо, дещо смішно прозвучить, але ми садимо кактус в їжових рукавицях <laughs> прихваткою. Беремо і його отак садимо. Беремо і садимо. Отак. А тепер поправимо земельку. Він колючий, руки вже повністю поцарапані. Але прихватка тільки де-не-де пропускає колючки. Який з них найбільший? Оцей чи оцей? Для когось із них я робила великий горщик. О.
Так, беремо і саджаємо. Так. І останній. Так. Для цього у нього вже є ось корінчики. Тут, коли є корінчики, треба корінчики не обламати. Вже ж потерпимо, але посадимо його так, як потрібно. Щоб наші корінчики залишилися не поломаними. Потім земельки ще досипемо. І в нас є ось такий манесенький 100-грамовий стаканчик для нашого самого найменшого кактуса з корінчиками манесенькими. Ось так. Ось такий наш урожай сьогодні кактусів. А ґрунт у нас закінчився, поставимо гібіскус у водичку.